Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцятого травня свято за новим стилем. День пам'яті мучеників Фалалея, Олександра, Астерія. Обрітення мощі святителя Олексія, митрополита Київського і всієї Русі. Цього дня віряни моляться святому Фалалею про здоров'я, зцілення хворих, гарний урожай та дощ. Цього дня прийнято займатися городніми клопотами, полоти бур'яни, поливати грядки, висаджувати баклажани та редиску. У народі святого Фалалея вважають покровителем врожаю огірків, а день вважається найбільш підходящим для посадки цього овоча. Згідно з прикметами, потрібно встигнути зробити це до заходу сонця і потай від цікавих очей. Це гарантує гарний урожай. Огірочник ще так називають цей день. А щоб урожай був щедрим, наші предки намагалися дотримуватися нехитрих правил. Коли формуєте грядки під огірки, вас ніхто не повинен бачити, навіть найрідніші – діти, чоловік, якщо вони не беруть участь в посадковому процесі. І вже тим більше сусідські очі. Часом дуже заздрісні. Коли з'явиться перший огірочок, його потрібно обов'язково піднести Фалалею в якості дару, адже в народі святий вважається покровителем цього овоча. Огірок треба закопати в найдальшому куточку ділянки. Люди вірили, що прийнявши такий дар, Фалалей тепер врятує огірочки від шкідників, нічних заморозків і літньої посухи. Що не можна робити двадцятого травня? Прикмети двадцятого травня говорять про категоричну заборону на стрижку волосся. Разом із непотрібними локонами можна відрізати собі здоров'я. З тієї ж самої причини не можна ворожити на картах і будь-яким іншим способом. Не бажано висаджувати рослини, даремно витрачатимете час. Потрібного результату не отримаєте. Намагайтесь не користуватись вогнем і гострими предметами або користуватись дуже обережно. Заборонено займатися рукоділлям. Не ворожіть, тому що майбутнє може повернутися в гірший бік. Що треба зробити двадцятого травня? Бажано двадцятого травня присвятити день благим справам. Допоможіть нужденним, всі вчинені дії повернуться до вас багаторазово. Зустріньтесь з друзями або родичами. Є шанс, що вони розкажуть вам корисну інформацію. За старих часів двадцятого травня робили простий обряд на багатство. Рано вранці потрібно було опустити у відро з водою три монетки, залишити до полудня, потім воду вилити, а монети заховати, сказавши, нехай гроші будуть текти в дім рікою. Такий ритуал приверне фінансове благополуччя в дім. Народні прикмети про погоду двадцятого травня. Дощ сьогодні, вересень буде теплим, сухо і спекотно, літо буде посушливим. Ранковий туман до гарного врожаю грибів та ягід.
Вважалося, що якщо на Тимофія Грядочника сильний дощ, у цей день рівно за півроку буде снігопад. Якщо у цей день вас укусить бджола, буде дощ. Врожайність огірків прийнято визначати зі сходу сонця. Зійде у ясному небі, врожаю не видно, у хмарному очікується дуже щедрий урожай. До зустрічі в нових відео!